Турське і прийняв Бунчук і інші клейноди, і для того Україну нині Турське царство ніякими мірами покинути не може, тому що і поляки, які володіли дідочно Україною, коли прийшли в договори з султаном, між іншими договорами, коли дійшло до України, ну і так далі, так далі. Дука вживав дуже багато е, раз це слово «Україна». Ну і тут бачимо московський цар Федір Олексійович, такий призабутий син Олексія Михайловича, дванадцятого травня тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року надсилає листа молдавському господарю Дуці, де пише: «И султан Турский прислал наше царское величество Украины горды, везите, э, везися свого с войском, так, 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 а что он, султан, в грамоте своей писал, именуя Чигирин своим, и тебе то ведомо, что тою Украиною, которая зовется Малою Россией, э, из древних лет э, пребывала та Украина под державою благочестивых государей», писав Федір Олексійович у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році, очевидно, означуючи ту, те утворення Київська Русь за Україну. От ми часто кажемо, що не називалась Київська Русь Україною, а в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році цар, московський цар Федір Олексійович означував Русь Україною. Ну і висновки. Семантичний діапазон коливань іменника Україна, а також похідного від нього прикметника України або ж український, є досить широким. Протягом досліджуваного періоду назва Україна та його прикметне означення України зазнавали семантичної та граматичної трансформації в офіційних дискурсах країн Східної та Південно-Східної Європи. У цей час вони вживалися в якості таких понятійних означень. По-перше, історичної території, як землі, старожитнього краю, де проживав руський народ. У даному випадку термін «Україна» можна означувати як хоронім. В Україну приходять війська, що нищать її як ворожий край та землю, на неї приносять пагубу, її треба було визволяти, або ж вона була визволена. Україна була наша, своя, ціла, вся тощо. Нею можна було оволодіти, щоб неприятель, ляхи і татари Україною заволодівши. На ній перебував гетьман, до якого йшли. Тогочасна специфіка полягала в тому, що при географічно-територіальному сприйнятті землі потрібно розуміти, що на неї накладалось поняття політичних утворень, які творились на цій же, на цій же території, а отже перебирали на себе її попередню історико-географічну назву. По-друге, термін «Україна» означав невизнане, ну, з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року визнане з боку московських царів державне утворення, на яке розповсюджувалась влада війська Запорозького. Тут термін «Україна» потрібно означувати як політонім, який протягом тисяча шістсот сорок дев'ятого і пізніших часів використовувався у Внутрішньому і зовнішньому вжитку військом Запорозьким. Україною правили або ж урядували гетьмани. Вона була їхньою, війська Запорозького, його, гетьмана, та перебувала під владою полковників. Однак у неї мав бути свій протектор в особу володаря, або ж його королівської милості, або його царської величності та інші. Воєводства України могли опинитися під тією чи іншою монаршою владою. Україна порівнювалася і протиставлялася з такою державою, як Польща. Це поняття виступало в одному синонімічному ряду з Великим князівством Литовським, Волоською землею, Угорською землею, Трансильванською. Вона визволялася від Польщі та ляхів, могла бажати або не бажати миру. Саме у цих уживаних в історичних текстах понятійних словосполученнях дуже яскраво проявляється відмінність України як території від України як новопосталої держави. До України також присилалися посли з інших країн, які її саме так і означували. Рубіж України треба було оберігати, за політичною цілісністю України треба було спостерігати, адже її можна було розколоти, з огляду на що її треба було захищати. В морфологічному відношенні у представників війська Запорозького воно асоціювалося з займенником «ми». По-третє, цією назвою означували міста або окремі міста. Було таке словосполучення, як Україні городи, рідше Україні міста, українські доми. Протягом першої половини сімнадцятого століття це, цей термін існував і раніше, це словосполучення означало сукупність міст у східних воєводствах Речі Посполитої. Але від тисяча шістсот сорок дев'ятого року почали вживатися для означення підвладної військо Запорозькому території, стали одночасно цей термін означати, виступати як хоронімічним, так і політонімічним синонімом України. При цьому офіційними представниками війська Запорозького Україні городи маркувались займенником «наші», у їхніх городах проживали свої люди, на них врешті-решт розповсюджувалася, цитую, влада полковників. У московській традиції вживалися як черкаські городи, ми вже казали, українські литовські городи, Україні козацькі городи, запорозькі городи. По-четверте, козаків війська Запорозького, словосполучення Україні козаки, пізніше українські козаки, козаки-українці, вживалося одночасно з такими означеннями, як запорозькі козаки, товариство війська Запорозького, військо Запорозьке, козацька братія тощо. По-п'яте, полковники війська Запорозького, словосполучення полковник України вперше було вжито полковником Полтавського полку Мартином Пушкарем у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Звичайно, що треба розрізняти ті значення, які вкладались у поняття Україна та України представники війська Запорозького, а також їхні тогочасні суперники, конкуренти, союзники, урядові інтелектуали Речі Посполитої, Московського царства, Кримського ханства, Шведського королівства, Молдовського князівства. Саме тому є певні труднощі при прочитуванні поняття Україна в, в офіційних текстах, які виходили не тільки з канцелярії війська Запорозького, а й відповідних інститутів сусідніх держав. Семантична плутанина, з одного боку, спричинена вживанням у тогочасній Московській російській мові слова «України» та словосполученням України, українські городи для означення прикордонних територій і міст Московського царства, а з іншого продовженням трактування елітою корони польського та Великого князівства Литовського України як однієї з провінцій Речі Посполитої, за винятком тієї її невеликої частини, що підтримувала ідею творення на основі війська Запорозького автономного Руського князівства. У середині сімнадцятого століття поняття Україна та України, хоча й мають розпливчасте топографічне окреслення, однак наповнюються козацькою семантикою в лапках з огляду на те, що на неї поширюється влада гетьманів війська Запорозького. З питомих географічно-територіальних і географічно-орієнтувальних понять, якими вони були наприкінці шістнадцятого, першій половині сімнадцятого століть, ці терміни поступово перетворюються на політично-територіальні та політично-національні означення, тобто відбувається їхня лінгвістична і понятійна словозміна. Особливість назви Україна полягала в тому, що воно формувалося в офіційному дискурсі війська Запорозького як свого роду замінник для Русі, Росії, а пізніше Малої Русі, Малої Росії. Інколи Україна в документах виступала як антипод Русі, але більшою мірою ці історичні хороніми Русь, Україна доповнювали одне одного та вживались паралельно і досить часто писалися у текстах одночасно як синоніми. Так само терміном «Україна» у внутрішньополітичній документації та міжнародних угодах замінювали або ж уточнювали політонім «Військо Запорозьке», який був офіційною назвою нової держави, що творилася на теренах Східної Європи. Дякую за увагу, вибачаюсь за такий нудний, довгий академічний текст. Я думаю, зараз ми будемо дивитись презентацію і одночасно я передаю слово Василю Петровичу Кононенко, щоб він вів дискусію, обговорення моєї доповіді. Дякую.
Ми дякуємо Тарасу Васильовичу. Думаю, що ця доповідь більше викликала питань, ніж навела ось
Василь Петрович, це так Грушевський казав.
чітких.
Грушевський Михайло Сергійович казав, що от коли е, стаття там, чи якась монографія викликає більше питань, ніж відповіді, то це значить...
То от я продовжую свою думку.
Так, так, так.
Тобто можемо на цю доповідь говорити власні думки, репліки, а також задавати питання Тарасу Васильовичу. І, як я розумію, у Тараса Васильовича ще є карти і, і, та інший ілюстративний матеріал.
Добре. Поки формується запитання, я вибачаюсь, бо трошки втомлений, приїхав з Переяслава тільки ось сьогодні вранці, то зараз презентація.
Угу. Будь ласка.
Ну, тут завжди у тих джерелах, які ми читаємо, наприклад, акти чи архіви там Юго-Западної Русі, то ми зустрічаємо переклад такої України, як Україна, так?
Україна. Ну, знову, от, Укра... Це із тексту договорів постанов Пилипа Орлика, от як писалась Україна і як оця буква «Ї» писалася. Так? Буква «Ї» писалася як сьогочасна буква «И», над нею крапочка, а над нею ще рисочка. Ця рисочка тут е, е, В'ячеслав Станіславський підтвердить, що рисочка по-різному писалася. Вона була там як трикутничок, або нахилена в один бік, або в інший бік, або там правіше, або лівіше. Десь п'ять варіантів було написання йотованого «і». Йотоване «і» ось так писалося десь з шістнадцятого століття у текстах е, тих староукраїнських.